Всім привіт! Ви на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Якщо ви тут не вперше, дуже рада вас з вами знову побачитися після величезної, величезної перерви у зніманні відео на YouTube. Я нарешті відчуваю жагу до того, щоб знімати на YouTube, щоб більше з вами комунікувати, бути більш відкритою. І я, звісно ж, використовую цю можливість. Сьогодні хочу показати вам, як я збираю свою валізу, бо я їду в свою першу в житті відпустку. Я працюю з чотирнадцяти років, але в мене ніколи не було відпустки. І слава тобі, Господи, в мене нарешті буде відпустка. Ми їдемо спочатку в Ворохту на сім днів, шість ночей і сім днів. Потім, через те, що в Київ взагалі не було ніяких квитків абсолютно з Ворохти, як і будь-звідки, насправді, в Київ взагалі дуже важко потрапити після відпустки в серпні. Ми вирішили їхати ще на два дні у Франківськ. Мене не буде в Києві з дев'ятнадцятого по аж ціле двадцять восьме число, і я ніколи в житті ще не так багато не їхала нікуди сама. Це буде дуже цікавий experience для мене. Тому сьогодні давайте зберемо мою, мою валізку невеличку, як бачите, вона в мене зовсім така тендітненька, маленька. Я одночасно дуже excited і мені одночасно трохи тривожно, тому що я трохи не розумію, що взагалі брати, що мені треба вдягати, що взагалі люди носять в плюс двадцять три, що я буду їсти, чи достатньо цього всього, чи достатньо я книжок взяла, це найбільша проблема. Коротше, я не знаю, чи достатньо, але тим не менш, у нас існує пошта, якщо що, мені все пришлють з дому. Коротше, давайте пакувати мої лахи. О, ви не будете бачити закадрового срачу, який тут відбувається, а, але він тут є. Перше, я беру з собою альбом. Ми з подругою вирішили, що хочемо помалювати на природі, помалювати природу. Можливо, зробити, знаєте, відео передаємо кожні п'ять хвилин а, малюнки одна одній. От, тому беру з собою альбом. Що я беру по книжках? Все ж таки тут у нас книжковий блог. У мене отакий стосик. Я дуже вірю в себе, тому беру аж цілих п'ять книжок. Перше, це «Добрі передвісники». Я дуже люблю цю книжку, дуже хочу її перечитати. Друга книжка – це Сергій Параджанов «Більший за легенду» від Івана Дзюби і Марти Дзюби. Це таке дослідження про Параджанова. Я символічно буду почитати її в Ворохті. Тим більше, що ми плануємо їхати, можливо, у Верховину, в музей тіней забутих предків і так далі. Беру з собою шалені авторки, малу прозу українських письменниць. Щоб мені не було нудно, тут багато різних розповідей, багато різних оповідань. На будь-який смак, на будь-який настрій. Супер. Беру з собою Call Me By Your Name англійською. Е, дуже люблю «Назви мене своїм ім'ям», дуже хотіла перечитати, мені страх як захотілося. Вирішила, що це буде дуже класна ідея, якраз літо, ця естетика, природа, супер. Далі це невеличка драма Підмогильного. В мене сьомого вересня по ній книжковий клуб буде на буксвопі. До речі, це такий невеличкий анонсик, ми ще не анонсували подію, але так, сьомого вересня в нас буде по Підмогильному книжковий клуб. Якщо ви хочете, ви можете вже починати читати, анонсик буде на днях.
Ось така от в мене добірка книжок з собою. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить. Прям дуже сподіваюся, бо я читаю в дорозі багато, доволі швидко. Беру з собою дві отакі от красиві листівочки. Це робота Алли Горської, це робота Марії Примаченко. Це мої ботики, ці прекрасні підкрадулі. Я їх вже запакувала в пакет. Це моє трекінгове взуття, яке я купила на днях. Купувала, до речі, на O L X, щоб не переплачувати багато грошей за це. Дуже вони зручні, дуже класні, Соломони. Коштували щось типу до тисячі гривень. Вони найбільші, мабуть, з того всього, що в мене є, вони найбільші. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи в мене влізе все, що я планую з собою взяти. Беру з собою карткову гру Double. Я дуже люблю цю гру. Тут потрібно шукати дві однаков... два однакових малюночки на кожній карточці, яка в тебе є. І це така гра на швидкість, гра на уважність, і я ще ні разу нікому не програла в неї. Тому ми будемо з подругою рубитися в цю гру, і я сподіваюся, що я не програю. У мене вже немає місця, ви розумієте? Вже немає місця. Далі в мене дві косметички. Одна це аптечка, інша з моїми гелями для душу, різними б'юті-штучками та всяким таким. От, пакуємо. Беру з собою ще в пакетику каву, тому що я дуже звикла до кави від двадцять п'ять Coffee Roasters і не можу без неї жити. Перша половина валізи в мене спакована. Я не знаю, куди я впихну всі інші речі, які в мене є, але книжки я взяла, аптечку взяла, гігієнічні свої штуки взяла. Я думаю, що косметичку цю я покладу собі в рюкзак, тому що сюди вона, по-перше, не влазить, по-друге, мені буде незручно. Купила собі купу різних батончиків, в мене їх прям дуже багато. В гори і в дорогу. Деякі з них зараз покладу собі в валізу. Візьму з собою в дорогу в потяг два батончики, а також горішки. Оп, оп, давай, давай, в тебе вийде. Я впоралась. Зіп худі, в якій я збираюся ходити, якщо буде прохолодно, плюс візьму з собою на гору, звертаю ось такі калачики всі речі, щоб вони займали якомога менше місця, бо місця і так, блін, немає. Далі беру з собою ось таку картату піжаму. Ви вже уявляєте, я буду в дерев'яному номері жити і ходити в такій картатій піжамі. Це буде дуже добре. Є. Беру з собою декілька базових топів. Беру з собою лонгслів, про всяк випадок, якщо буде прохолодно, тому що в Ворохті е, приблизно на п'ять градусів холодніше, ніж е, температура є зараз в Києві, і приблизно на сім градусів холодніше, ніж в Івано-Франківську наразі. Тому ось так. Штани. Беру футболки з собою, беру з собою кепку.
Має бути трошки не так, але тим не менше. Велосипедки, в яких буду ходити в гори. Декілька ось таких от майок для бігу синтетичних, теж щоб ходити в гори. Також беру ще ось таку вітровку без рукавів, щоб мені було комфортненько ходити там, якщо буде прохолодно. Ну що ж, я спакувала валізу. Ми на ній пригали. Трошки важка. Але, але туди вмістилось все. Ще доклала ес пе еф-ку, трекінгові шкарпетки. Все, чемодан відправляється у відпустку. Я ще ні, а чемодан вже так. Давайте допакуємо мій рюкзак. Я вже склала в нього аптечку, свою косметичку, трошки їжі в дорогу. Також поклала книжку, яку я буду читати в дорозі. По-перше, це кіпкап. У мене ось такий силіконовий від Tojo. Дуже-дуже класна силіконова чашка, яку я використовую, в принципі, і в подорожах, і в реальному житті. Ніби подорожі – це не реальне життя. Гаманець, звісно ж, лампа для читання – це найгеніальніша річ, яку придумало суспільство, для подорожей особливо. Також я беру з собою плівку. У мене є ось такий суперзручний пенал. Зберігається абсолютно все для читання. Тут і олівець, і ручка, і хайлайтер, і стікери, все, що мені може бути потрібно. Хоча зазвичай я читаю просто читаю. Але про всяк випадок беру, тому що іноді в книжках хочеться щось виділяти, тим більше в книжках, які я читаю на книжкові обговорення. Кладу також свій величезний павербанк, кладу його, він дуже важкий, але він того вартий насправді. Давай, влазь! Також беру з собою, звісно ж, навушники. Я не фанатка, насправді, останнім часом слухати музику, тим більше в дорозі, мені подобається слухати звуки потягу, і це все. Але беру. І все, я готова до подорожі. Дякую, що були зі мною протягом цього відео. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. Пишіть в коментарях, що б ви ще на моєму місці взяли в гори. Можливо, я прочитаю ці коментарі вже коли буду їхати в гори, але тим не менш. І до зустрічі в нових відео!